В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості відбулася прем'єра вистави. «Світло, що тримається світлом» – нова пластична вистава вихованців гуртка пантоміми «Енергія мім». Ідея постановки закладена у самій назві, зізнається режисер Марина Шайбнер.
Оці діти, оце підростаюче покоління, їм будувати життя і в нашій Україні, і на всьому земному шарі. І вони мають дбати про цю землю, і вони мають бути духовними, вони мають бути світлими і добрими, щоб ми поєднали оці дві ідеї: екологічне якби значення нашої планети і значення людини як найвищої гуманної істоти на планеті, і життя на цій прекрасній планеті.
Над сюжетом вистави юні актори працювали спільно з режисером. Оскільки мистецтво пантоміми потребує особливої підготовки, тому сюжет вистави пройшов крізь душі та серця кожного з учасників дійства. Під час підготовки до прем'єри юні актори також обговорювали питання, які хвилюють молодь, визначали екологічні проблеми, а вже потім структурували їх у сюжет.
Підростаючого покоління, я вважаю, що це дуже потрібно, дуже важливо, щоб вони росли вихованими, гуманними, добрими, і щоб вони могли втілювати все прекрасне, живучи на цій планеті. І щоб наша Україна також була прекрасною, щасливою, щасливою країною. І щоб діти ці були щасливими. Вони мають про це думати, адже от їм будувати це життя, яке у них попереду.
Вистава включає в себе 12 пантомім, яких об'єднує єдина ідея – це світло у наших душах та вчинках задля збереження життя на планеті. А відсутність слів у постановці дає можливість глядачу більш глибоко замислитися над цими питаннями.